Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi2auto і це канал про автомобілі. Авто із США під ключ, а також автопідбір, пошук автомобілів в Україні. Більше інформації в описі цього відео. А у нас сьогодні підготовлений під ключ ще один красень, і це Jeep Grand Cherokee 2021 року по стіку в унікальній комплектації Anniversary 80 TH, тобто випущений до 80-річчя марки Jeep. Ну і цей автомобіль з 3,6 пентастаром, гідротрансформатором, на повному приводі, в хорошій комплектації, з люком, чорним дахом, а також в автомобіля екстрене гальмування, контроль поперечних шляхів, Distronic, CarPlay Android Auto, електросидіння, підігріви передніх задніх сидінь, вентиляція передніх сидінь, великий вмісткий багажник, і можна сміливо говорити, що це автомобіль Land Cruiser. Тобто цей автомобіль буде ідеально підходити вам для подорожей. І якщо ви для себе вирішили придбати подібний автомобіль, то повірте мені, ви не помилитесь. В чому прикол? Дивіться, справа в тому, що у Grand Cherokee буде один із кращих повних приводів, доступних на кросоверах нам на сьогоднішній день. В принципі, з характеристиками по прохідності, я думаю, якщо ми не будемо говорити прям за справжні позашляховики, ну такі як рамний Toyota Prado чи, можливо, Jeep Wrangler чи щось таке. А саме, коли ми говоримо про кросовери, то я, напевно, думаю, що конкуренцію може скласти цьому автомобілю хіба що Subaru. Але, звісно, вона зможе показати менші характеристики, ніж він. Але салон, об'єм салону, багажника буде значно і значно більший в джипа Grand Cherokee. Особливо, коли ми говоримо про якийсь універсальний такий кросовер, який нам, як за правило, потрібно використовувати в місті, адже ви ж знаєте, що саме 80, а то й 90% свого часу ми проводимо саме в місті, то Jeep Grand Cherokee ідеально для цього підійде. Високий кліренс, гарно паркуватися, автоматичне паркування, контроль тримання смуги, парктроники впереді, ззаду, камера. Є можливість заїжджати на там якісь бордюри, паркуватися десь під торговими центрами без будь-яких проблем. І оскільки в автомобіля така висока капітанська посадка, ви чітко і зрозуміло відчуваєте його габарити що попереду, що позаду. І навіть якщо ви маленька дівчинка, цей автомобіль в ідеалі все одно підійде і для вас.
Та раптом щось, ви їдете і вам потрібно різко з'їхати з дороги, цей автомобіль ідеально підійде для цього. Якийсь кемпінг, виїхати десь в гори, до якогось озера, куди більшість автомобілів не може проїхати, джип Grand Cherokee в ідеалі з цим справиться. Ну і, звісно, в ідеалі він підходить для чоловіків, адже про цей автомобіль сміливо можна сказати, що він брутальний. А по рівню комфорту його можна прирівняти до BMW X5. Тобто, якщо ми беремо якогось преміального німця, ми розуміємо, що нам потрібно ввалювати в його утримання і потрібно постійно кашляти йому в бак. То коли ми говоримо саме про Jeep Grand Cherokee з 3.6 Pentastar, надійним двигуном, який показав за роки себе як один із найкращих в цілому в світі, у вас таких проблем не буде. А ще німці дуже швидко дешевіють, і про це знають всі. Коли ми говоримо про Jeep Grand Cherokee, його ліквідність дозволяє тримати ціну на ринку його досить таки високою. Та коли ми вже перейшли до цін, давайте поговоримо і про них. Більше інформації по цінам на ці автомобілі, скільки ж їх можна привезти і зробити зі штатів, ми можемо отримати з аналітичного сайту «Автостат», яким я постійно користуюсь. Так ось, відкриваючи його, ставимо саме останні роки випуску. Нас будуть цікавити по цьому автомобілю 20-21. І обов'язково в параметри потрібно поставити комплектацію Limited, можливо, автомобілі Run and Drive, тобто що заводяться, їхали, і автомобілі, які продані з аукціону. Ми десь в середньому будемо бачити тенденцію, що такі автомобілі, аналогічні в комплектації Limited, уходять з аукціону на рівні 8,5-9,5 тисяч доларів. І дійсно непоганий Limited можна буде купити в цьому бюджеті. Але є маленьке але. Якщо ви звернули увагу, то наш автомобіль в хорошій комплектації і арки автомобіля, весь обвіз у нас пофарбований саме в колір автомобіля. І коли ви почнете шукати саме в таких параметрах для себе гранда на аукціоні, то, напевно, я вас розчарую, що за 8,5-9,5 ви його взяти не зможете. Суттєво ціна буде зростати до 11,5-14,5 тисяч доларів. І тут уже нам будуть такі доступні комплектації, як 80 TH Anniversary, Overland, наприклад, на пневмопідвісці або взагалі Summit. Хоча Summit менше 15 взяти, чесно кажучи, надзвичайно складно. І тут ми вже з вами зможемо зрозуміти, якщо ми говоримо про звичайний Limited, в якого обвіз іде не в колір автомобіля, то придбавши його біля 9 тисяч доларів, 19 досить усереднено, ми можемо зустрічати цей автомобіль в Києві без ремонту. З орієнтовним бюджетом ремонту тисяч на 7-8 доларів можна зрозуміти, що цим автомобілем можна досить таки усереднено і грубо орієнтуватися біля 27, можливо 28 тисяч доларів під ключ. Звісно, якщо ви захочете для себе дообладнати автомобіль і підготувати, так як ми це робимо для наших замовників, з обслуговуванням, з поклейкою плівки там на передню частину автомобіля чи повністю поклейки плівки, бронеплівка на фари, можливо, це обслуговування двигуна, коробки роздатки, встановлення газової установки, наприклад, який ми також встановили на цей автомобіль, це буде затягувати, звісно, більше коштів. Якщо по ходовій знаходяться якісь недоліки і потрібно це зробити, то, звісно, ви можете це не робити, а можна робити. Тоді буде виходити, вкладувати в автомобіль більше коштів. Ну і, звісно, в цього двигуна ви знаєте про проблему з теплообмінником. Це, напевно, єдина проблема, що існує в цього двигуна, але є рішення, що замінити його на новий або найкраще на алюмінієвий, і тоді ніяких проблем взагалі не буде. Так ось, коли ми говоримо про комплектацію саме 80 TH Anniversary, коли ми говоримо про Overland, їх якраз можна ближче взяти до 13 тисяч доларів. Таким чином ми будемо очікувати автомобіль біля 24 в Києві без ремонту, і тут уже в 30 вони, не получаться ніяк. Потрібно розуміти, що це буде туди вище. Ну і комплектація Summit, звісно, буде 40+. Ось такі усередині ціни склалися на цей автомобіль. А якщо ви хочете дізнатися більше про той автомобіль, який ви хочете замовити, контакти в опису відео. Мене звати Ігор, я надам вам повну консультацію, телефонуйте чи пишіть в месенджері, вони знаходяться на моєму номері. Ось що ви отримуєте, коли купуєте джип Grand Cherokee, і ось що ми будемо мати під капотним простором. Що мені подобається, тут досить багато місця, куди може майстер достати для того, щоб зробити обслуговування цього автомобіля. Коли потрібно щось замінити, свічки чи обслужити, можливо, радіатори, щось відкрутити. Знаєте, немає цієї проблеми, що не вистачає під капотом місця. От тут все на своєму місці так, як має бути. І справжній V8 двигун з надійними перевіреними технологіями роками саме на цьому автомобілі проблем ніяких вам приносить не буде. Задня частина цього автомобіля виглядає не менш брутально. Ці фари дійсно підкреслюють автомобіль і додають йому таку нотки харизми. Якщо ми будемо говорити про автомобілі з фаркопом, то на аукціоні вони будуть зустрічатися і також будуть коштувати трішки дорожче. А якщо ви захочете переобладнати автомобіль, поставити з фаркопом, ну по заводу, так як то має бути, а не, знаєте, такий пісюн тут торчить, то це буде коштувати досить таки дорого. Якщо фаркоп для вас це важливо, то по аукціону потрібно відразу шукати автомобіль з заводським фаркопом. Звісно, у автомобіля є і дистанційний автозапуск, це дозволяє прогріти автомобіль або охолодити, в залежності від того, що вам потрібно. У нього електрокришка багажника, куди зручно можна розміщати ваші пакунки. Ну і, звісно ж, колонка в задньому відділенні дозволяє вам отримувати високу якість звуку музики, преміальної музики, що є в цього автомобіля. Коли ж ми говоримо про установку на автомобіль газобалонного обладнання, то бачимо, з якою проблемою ми зіштовхнемося. Тобто нам не буде куди покласти запасне колесо. І тому або возити його з собою ось таким чином, або це возити з собою ремкомплект, тобто клей і компресор. Але, на жаль, мінуси ГБО ось такі. Що ми будемо говорити за витрату пального на Jeep Grand Cherokee, я не можу сказати, що він їсть надзвичайно багато пального. Ну, дивіться, в середньому 3,6 на повному приводі, якщо по трасі ви будете їхати в спокійному режимі, 9-11 літрів вкладатись абсолютно реалістично. Коли ж ми говоримо про сурове використання саме в місті Києві, в пробках, наприклад, жорстких, то в автомобіля може складати витрата пального біля 16-17 літрів бензину. Коли ж ми все-таки говоримо про щось таке середньозмішане, ну, знаєте, десь по проспекту Перемоги чи по мосту на лівий берег проїхатися, потім постояти трішки в пробочках на Хрещатику, повернутися на Відрадний, то в середньозважений витрата пального такого автомобіля десь треба розраховувати 14,5-15 літрів бензину. Це абсолютно реально. Так от, коли ми говоримо про газове обладнання, воно дозволяє економити пальне на цьому автомобілі, але споживання газу буде більше. Десь приблизно 10-15% потрібно додавати до витрати пального саме на газ. Я можу сміливо сказати, що цей автомобіль для подорожей, адже коли ми знімаємо огляди на більшість автомобілів, то, як правило, в передній частині автомобіль виконаний саме для водія і для пасажира, а про задніх пасажирів чомусь всі забувають. Коли ми говоримо про Jeep Grand Cherokee, це саме такий справжній круїзер, завдяки якому ви можете з легкістю надумали собі поїхати, наприклад, в Барселону чи в Німеччину, і ви з комфортом летите по трасі з невеликою витратою пального, і знаєте, їдете і не боїтеся, що у вас в дорозі щось відпаде. Ну, можливо, двигун застучить, чи з коробкою будуть проблеми, чи просто автомобіль закипить. Саме такі проблеми бувають, трапляються з німецькими автомобілями.
Це все-таки американська справжня надійність. І про комфорт для задніх пасажирів тут також подбали. Звісно, підлокітник з підстаканниками, але тут потрібно говорити про ось ці USB-виходи, які дозволять заряджати свої гаджети для задніх пасажирів. Та навіть працювати з ноутбуком можна через американську розетку, просто потрібно використати перехідник і 220 вольт буде з неї виходити. Підігріви задніх сидінь для задніх пасажирів, як на мою думку, має бути в кожного автомобіля. Адже не потрібно забувати, що позаду також їдуть люди. Водію розміщатися в цьому автомобілі також буде зручно і потрібно звернути на те, як в нього сідати або виходити. Як бачите, ну, не дістає моя нога до землі, і мені потрібно робити оп! Ось так. Якщо я захочу в нього сідати, то, наприклад, для задніх пасажирів, якщо у нас є ось така спеціальна ручка, то водію це потрібно буде робити завдяки тому, що триматися за кермо. А от передньому пасажиру не повезло, йому доведеться, знаєте, як сідати? Ось так підходиш до автомобіля і отак, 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 оба! Отак запригувати. Ну, якось так. Але для водія можна. Пам'ять сидінь для двох пасажирів, електросклопідіймачі з автоматичним склом для передніх пасажира і водія. Гарна музика, як я вже сказав. Ну і, звісно, у нас безпека заключається у нас в тому, що у нас є сліпі зони в дзеркалах. Якщо там є якийсь автомобіль, якого не має бути, то ви з ним не зробите зіткнення. Це ось що має бути в кожному автомобілі, на мою думку. Сиджу я в ньому, знаєте, у мене таке відчуття, ну як в бобіку якомусь. От є таке, знаєте, от коли сідаєш в кросовер, ну, наприклад, Mazda CX-5, Honda CR-V чи щось таке, ти розумієш, що ти сідаєш в кросовер і вивозити його на бездоріжжя, ну, напевно, краще не потрібно, бо за трактором йти досить таки далеко. Коли ми говоримо про гранда, ти відчуваєш, що ти дійсно сідаєш в справжній автомобіль, позашляховик, і який може виконувати там задачі. Навіть коли я дивлюсь через ось це малесеньке віконце попереду, я розумію, що я сижу в джипаку. Переді мною здоровенний масивний капот, малесеньке ось таке вікно і таке відчуття, що я сижу в якомусь, напевно, навіть бронетранспортері. Взагалі багато тут потрібно говорити все-таки про водія і його комфорт, все-таки не про пасажирів, адже любий автомобіль створюється більше для водія.
Наприклад, тут досить таке зручне і зрозуміле кермо. Коли у нас всі кнопочки знаходяться на своїх місцях. Коли ми хочемо керувати адаптивним круїз-контролем, нам це робити легко і зрозуміло. Керування телефоном, підняти слухавку, покласти також. Керування бортовим комп'ютером, який знаходиться за кермом цього автомобіля, також досить легке і зрозуміле. Його налаштування зможуть контролювати відстань, яку ви проїжджаєте, можуть контролювати витрати пального, а також можуть контролювати температуру мастила в коробці, в двигуні, безпосередньо тиск в шинах, ну і всі необхідні температурні характеристики. Якщо бачимо, у нас тут все зараз іде в фаренгейтах, а також в милях, і це дуже легко змінюється в налаштуваннях автомобіля. Тобто нема абсолютно ніяких проблем. Заходимо в Units і ставимо метричну систему. Все, і переходимо знову до бортового комп'ютера і бачимо, у нас тепер все абсолютно в Цельсіях, в кілометрах. Навіть є тиск в масла в двигуні, ну, що надзвичайно круто. Ну, але й зрозуміло, тому що цей автомобіль все-таки більше про бездоріжжя. Коли ми говоримо про якийсь комфорт, то він тут, знаєте, на найвищому рівні. Звісно, у нас є підігрів сидінь, підігрів керма, цього вже ніким не здивуєш. А от нова фіча, яка має з'являтися вже в сучасних автомобілях, це вентиляція сидінь. Якщо для зимнього періоду часу це не так важливо, то в літній період часу цим користуватися досить таки зручно. Повна комплектація автомобіля свідчить про те, що у нас є і автопаркування, тобто для лузерів, які не вміють паркувати автомобіль, можна користуватися ось такою кнопочкою, і все, що вам потрібно буде робити, це тільки перемикати коробку передач в заднє положення або в драйв, і далі автомобіль сам буде газувати, сам буде крутити кермо і сам буде паркуватися. Тобто навіть можна так. Звісно, керування системою повного приводу знаходиться ось тут. У нас можна вмикати імітацію понижених передач. У нас можна вибирати режими для бездоріжжя, такі як гори, скали, пісок, грязь, сніг і таке інше. Їздити постійно потрібно в автоматичному режимі, а користуватися цією шайбою тільки коли ви виїжджаєте на реальне бездоріжжя. Коли ж ви все-таки просто їдете, то потрібно бути в автоматиці. Коли автомобіль зловить пробуксовку передньою віссю, він буде підключати і давати більше моменту на задню, але це він має робити самостійно. Якщо ж ви будете примусово їздити з ввімкненим повним приводом з заблокованою муфтою, тобто там ввімкненими скалами чи піском, ви уграєте Задню муфту, роздатку дуже легко і дуже швидко, доведеться її змінювати. Так, а звісно, у нас панорамний дах, без нього абсолютно ніяк. У нас все-таки хороша комплектація, і всюди в автомобіля підмічено, що це 80 TH Anniversary, це машинка Willys на сидіннях, безпосередньо вона у нас в передній частині торпеду знаходиться, для того, щоб було видно, що це хороша комплектація. Так, пасок безпеки. Ну і поїхали. Знаєте, це автомобіль, на якому ти отак їдеш, їдеш, і те, що на ньому буде зручно і комфортно їхати на дальняк, це зрозуміло. Але ти от їдеш і думаєш десь запаркуватись. Думаю, де б його стать? І тут якась така погана дорога, все, думаєш, о, я хочу сюди. І ти такий бах, і сюди поїхав. Все. Автомобіль навіть не замітив. Якщо ми попереду поставимо якийсь кінгурятник, ковш, то можна було б навіть через ліс отак і дерева класти. Ось це і прикол цього автомобіля. Їхати ним на трасу, ну не знаю, яка є сенс, адже автомобіль буде вести себе комфортно, ми вже з вами робили неодноразово огляди на них. І ви зрозуміли, що ви можете отак по бездоріжжю де хочете, як хочете, скільки хочете собі їздити. І саме його кайф – це саме ось для такої місцевості. Якщо ви особливо, знаєте, ну, проживаєте десь, де випадає багато снігу, де погані дороги, де про дороги люди взагалі забули. Оце ідеальний автомобіль для цих умов. В принципі, його можна порівнювати навіть з Toyota Prado, але це все-таки буде рамний позашляховик, він буде виконувати більш складніші задачі, але і коштувати він буде значно дорожче. Ну і їхати, звичайно, якщо ви захочете десь на дальняк, то на такому Grand Cherokee вам буде набагато зручніше і приємніше, адже рамна конструкція автомобіля вам дозволяє сидіти так, що у вас постійно ваші коліна отак будуть впиратися отак в підбородок вам. От для дальніх поїздок, як на мене, це не досить комфортно. Бачите, от я знову спеціально поїхав на погану дорогу, щоб ви бачили, як автомобіль качає, як мене качає. А у нас, ну, нічого. Ми пливемо отак, нібито корабель. Ось. Адже, ну, поїдемо ми зараз з вами на окружну дорогу, що ми там? Ну, буде рівненько, тихенько їхати. 280 кінських сил, буде дуже хорошо розганятися. Обганяти когось досить легко. Брутальний вигляд автомобіля в передній частині будуть пропускати взагалі без будь-яких питань. А от це та стихія, от вона, да, для чого створювався взагалі цей автомобіль.
І я від нього кайфую, друзі. Я дійсно від нього кайфую. Ми підготували для нашого замовника дійсно класний автомобіль. Я горжусь ним і я впевнений, він йому буде дуже хорошо служити. На наступному тижні вже в місто Львів автомобіль буде відправлятися, людина буде ним користуватися вже у власних потребах. Ми закінчили роботи по цьому автомобілю. Ми даємо додатково рік гарантії на лакофарбове покриття, звісно, на геометрію кузова, на виконані роботи. Людина впевнена, що вона отримує хороший автомобіль для себе. І ми дійсно вкладаємо душу в ремонт і відновлення кожного автомобіля, що робимо для нашого замовника. Тому, якщо вам треба класна автівка, телефонуйте до нас в mi2auto. Ми зробимо усе під ключ. До нових зустрічей, всім пока! А я попрошу вас підтримати відео лайком, коментарем, адже це суттєво дозволяє просувати відео і нам розвиватися. До нових зустрічей, всім пока!